Вітаю вас на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я і професійно зростати, і хороших нам медоносів. На силу ми дочекалися вже тепла, як сказати тепла, ну бджолки активно вже десь, вже чуть-чуть зайшов. Таке, ну можна сказати, трошки сонечко блиснуло, воно зайшло, бджолки вже не так активно, але цілий час працювали активно. Гул був на абрикосі, гул був на аличі. Вже вечеріє, але поодинокі бджолки ще на абрикосі працюють. Після дощів настав час, і я швидко зайшов на пасіку, зробив відро сиропу, але думаю, що перегляну вже скільки сім'ї можна було його і наробити. Кормів достатньо. Особливо я переживав за ці вулики Роже Делона, бо я їх не відкривав з осені, гнізда не розбирав, але думав, що у них кормів мало. Відкрив, а там ще такі паланиці меду, так що тут все одно, відкриваючи по 200-300 грам, в яку сім'ю влиєм, в які вспієм. Я хочу показати, ось відкрив, теж думав, що зараз дам сиропу. І такий, можна сказати, феномен. Я ніколи не думав, що вони, в принципі, вже можна і вощину класти, якщо вони так. Дивіться, не поклав я заставну, які відстроїли язики. Це сім'ю, яку я розширав у лютому. Вона не вміщається. Дивимося за заставну. Дивимося на ці. По всій скрізь. Скрізь є хороша сім'я. Тут 741 лінія від Кривченка, українська степова. Як вони могли такі язики понастроювати, це і холод був. Такі язики в квітні тут. Непонятно, тут кажеться бджолина, а тут трутнева, напевно. Додамо зараз їм все одно трошки сиропчику, заберемо ці язики. І сім'я хай собі працює далі. Так ми і працюємо. Де в рамочки, а де даємо цю кормушечку.
Тут сироп у нас з білковою добавкою, з вітамінами, амінокислотами, мінералами. Не свій, а заводський бджолосил називається. А й бджолки забирають і працюють, розвиваються. Більше турботи про то турбуюся, що в тих сім'ях, де в яких гніздо не розбиралося ще не розбиралося з осені. Зараз подивимося, який стан по кормах тут. Тут 125 лінія від Стрільчука. Але дивлюся, вона складена була двох корпусів. Дивлюся, тут на крайній меду нема, але дивлюся вниз, малометка, там ще мед є. Якщо там придивитися, там мед є. Зараз відкриємо крайню рамку, якщо то все одно дамо грам 200 сиропу її з білком. Дивлюся по кормах. Корми є, навіть просвічується он внизу медовий вінець. Ну, скоріше всього, вони сиділи отак і піднялися вверх. І дивлюся, на цій рамці, на крайній рамці є розплід. По кормах даремно я турбувався, кормів достатньо. Ну, все одно дамо їм трошки цієї білкової підкормочки. Дивлюся, розплід є. Оця сім'я з осені не відкривалася. Вона складена посередині, у двох корпусах. І чудово вона себе почуває. Дійсно, що, як один в коментарях писав, що я до своїх бджіл з осені дивлюся аж в середині квітня. Я думаю, теж вони б дотягнули до середини квітня. І смисл дивитися. Там далі внизу малометки, якщо їй буде мало місця у другому корпусі, вона собі спуститься. І тоді вже можна дивитися десь перед цим, маточку закрити в нижній корпус перед ріпаком, бо у нас є трошки ріпака. А другий корпус поставити весь розплід, відкритий униз. Буде така собі коротка ізоляція матки на ріпак. Ось, ну, не в кожному вулику так можна. От в цьому так я спрацюю. Добре. Ось і в цьому, що не робити рано ревізії. Треба було покласти рамку. Знову дивіться, який язик вони відтягнули, знову який язик.
Ой, буде тепло, ти підсунути їх до одної стінки, ті хай собі йдуть. Це проблема, де нема заставних. Вони зразу строять. І як вони за зиму відстроїли, бо я складаю в зиму, не прикладаю. Це дерев'яні. Тут, бачите, 2,5, і я від стінки відставляю і так складаю в зиму. Дивимося по підмору. Підмору є там трошечки по мінімуму. Як цей язик забрати? От проблема. Не вийде язик забрати, то що на ці він виходить язик як кроюча. І тут є розплід. Ось вам в української степової. Раз, два, три, чотири, п'ять. На шостій рамці розплід. Це 125-та. Ну це вже наша, облітана на нашому трутні. Трошки зараз от проблема, що без диму. Пішов без диму. Так, а ну подивимося тут, що на цій стороні. І на цій стороні розплід. Корму достатньо. На шести рамках. Ну, якщо взяти там середніх, мабуть, більше, це я взяв крайніх. На самих крайніх рамках вже є розплід, на шести рамках. Ось так. Та я не планував навіть так, щоб я чи розбирати гніздо. Просто мав крайню рамочку підняти, подивитися, чи є корми, долити сиропчику чуть-чуть їм. Але подивився, що на крайніх рамках вже, ну, на цій з цієї сторони кроючи нема, бо вона на сіми рамках, а на ті крайні є розплід уже. На шести рамках українська степова є розплід. Ось так ми працюємо. Ось так наша українська степова, звичайно, в неї треба чуть-чуть є. Вона не сильно така аж миролюбива, але дати їй чуть-чуть. Чуть-чуть диму і можна працювати. Ну, я не планував, що я буду розбирати. Думав, влию сироп і піду далі, далі. Ось так ми працюємо. І далі будемо зараз відкривати. І оказується, що я даремно турбувався. Кормів достатньо. Буквально, ну, 2 часика були на абрикосі. Був гул. У нас абрикоси тут, ну, в радіусі 100 метрів. І он лиш подивився, там біло, там біло, там біло, там біло, там біло, алича і багато. Ось так, даремні турботи. Дякувати Богу, все хорошо у нас. Розплід є, бджолки працюють.
І можна було б, цікаво було, щоб розширити кроючу вощину. Якщо вони потягнули язик, чи вони потягнули в це время вощину. Треба ради експеримента. Завтра, скоріше всього, чи післязавтра побачу. І там, де до стіни, поставлю їм кроючу вощинку. Побачу, чи вони потягнуть вощинку. Такий міні-експериментик буде. Добре, всім мирного неба, міцного здоров'я, хорошої нам погоди, щоб наші бджолки вже нас радували гулом. Як для пасічника найприємніший звук — це гул пасіки, особливо влітом, коли взагалі реве. Всім бажаю, щоб в кожного пасіка ревіла страшним гулом. Добре, до побачення.